Війна буде йти щонайменше 2-3 місяці, це якщо вірити виданню Reuters. І ще вчора радник Зеленського Єрмак говорив, що до кінця тижня є шанс дотиснути Росію до перемир'я, а вже сьогодні західні ЗМІ пишуть, мовляв, російський генштаб вважає, що через 2-3 місяці український фронт посиплеться, і тоді Україна погодиться на будь-які вимоги Росії. Очевидно, через ці розрахунки Трамп пришвидшив введення санкцій проти російської економіки. Сьогодні він впевнено заявив, що Путін зупинить війну, якщо ціна на нафту в світі впаде на 10 доларів. Сьогодні нафта коштує 65-68 доларів за барель. Логіка цих протистоянь така. Росіяни сподіваються, що у нас восени обвалиться фронт, а американці чекають, що низькі ціни на нафту обвалять російську економіку, і Україна затиснута поміж цими двома планами. Ще одне підтвердження того, що Росія посилить наступ на Донбасі, це розмови про те, що працівники Донецької обладміністрації збираються переїжджати із Краматорська до Дніпра. Схоже, що наступні 2-3 місяці дійсно будуть вирішальними.